Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 8 травня 2025 року. Подивимось, який сьогодні день, чим буде наповнений. Ну що ж, карта дня для нас паж мечів. Що в нас на дні колоди? Сімка пентаклів. Паж мечів. Молода дуже енергія. Мечі – це інформація, мечі – це наші думки, наші мрії, наші плани, те, що ми транслюємо, те, що ми говоримо. Це наші діти і онуки, можливо, плани пов'язані з ними. Або це наша внутрішня дитина, яка щось хоче, планує, вимагає. Це така цікавість. А давай, давай спробуй, давай іди щось там, кудись іди. Це, можливо, ваші такі нові ідеї, нові плани, така погляд в перспективу. Ну, також паж, не паж, а мечі мають властивість відрубувати щось, колоти, тобто є як плюсова енергетика, так і мінусова. А так як паж початок, то можна щось старе залишити для того, щоб починати втілювати нові плани. На дні колоди сімка пентаклів. А сімка пентаклів, та що таке приліпилося? Сімка пентаклів – це результат, який ось-ось-ось ми отримаємо. Коли ми... Ну, взагалі, це тут вона так гарно виглядає, та сімка пентаклів. В класиці це коли відчуття, що ми товчемо воду в ступі, що я не бачу результату, що зусилля прикладаю, а де мої гроші? Тобто, можливо, це робота, можливо, це тіло, так ви займаєтесь своїм тілом, його лікуєте, чи обстежуєте, чи дієта, чи спорт. І хочеться опустити руки. І от саме паж мечів це, от дивіться, як вона стоїть, замахнулася і хочеться залишити. Хочеться відрубати і все, і забути, і робити щось інше, почати щось пробувати інше. Чи іншу роботу, яка принесе начебто швидше прибутки, чи більше грошей, чи інша дієта, чи взагалі Відрубати це, тому що пробувати щось інше, щось нове. Але, ну, сімка пентаклів, вона і є такий, начебто рубікон, який потрібно перейти. Тому що це 70% вже втілення. Плоди ось-ось вже вони дозрівають. І ще трішечки, і вже буде результат. Тому ви свої плани притримайте на перспективу, тому що результат не за горами. Можливо, щось вдоскональте, добавте до того процесу, щось ну, як вам так буде легше, щоб отримати швидше результат, але не залишайте те, що ви робите. Тому що це великий шлях, який ви пройшли, довгий шлях. Ну, 70%, це ж навіть не 50%, коли можна ще залишити і почати спочатку. А тут вже, ну, не потрібно. Тому, як би ваша внутрішня дитина не капризувала, не вигадувала нові ідеї, не хотілося залишити ту роботу, яку ви робите, і де не видно результату, яка не приносить наразі ще доходу, не залишайте. Думайте, обмірковуйте, плануйте, але не залишайте. Ну що ж, подивимось, що нам сьогодні буде допомагати. Що нам сьогодні допоможе? Ось така сьогодні справді відчувається невпевненість. О, дві карти склеюються. Ну, дві, ну нехай буде дві, так? Допоможе трійка посохів, тобто напрямок, який ми обрали. Отак, так як я щойно говорила, що ми пройшли великий шлях, 70%, і не потрібно залишати, тому що результат ось-ось буде. І от трійка посохів – це про це. Це наша впевненість в тому, що ми робимо, ріст в цій роботі, прогрес і ріст в тій роботі, яку ви робите. Ви на правильному шляху, не потрібно міняти. Бачите, поміркованість – це я приймаю. Я в балансі з собою. Я не вигадую нічого іншого і нового. Я приймаю. Я на правильному шляху. Це така гармонія і безтурботність. Я знаю, що буде результат. Я впевнений в тому, що буде результат. Це отакий спокій на душі.
Що буде заважати? Ну, така та невпевненість дуже відчувається. От я, та що таке? Навіть от коли виймаю карту, я відчуваю, що от начебто вона говорить, може подумаєш, може іншу потягнеш, не бери мене. От, ну, паж це така є, така дитячість. І страхи, і все, що... Ну, не можу, я вийняв... А ну, виходь, все, досить. Ну, тут ми вже не беремо дві карти, тому що... Бо це вони так приклеюються одна до одної. П'ятірка мечів буде заважати. Конфлікт. Критика, сварка, суперечка, агресія. Тобто може хтось збоку говорити вам, під'юджувати вас. Та що ти тут, дивися, нема результату, лишися того. Та що ти то? Можливо, це критика. Та що ти? Де твоя, ну, самооцінка, де твоя отака, де твій результат? Може хтось критикувати навмисно. Ну, то знайте, що це люди, які вам, наприклад, заздрять, які самі нічого не роблять і вас критикують. Тобто, ну, і мечі – це гостра така енергія. Гостра, колюча, неприємна і ще й в мінусовій позиції. Знаєте, вам захочеться вколоти їх натомість, дати відсіч, також критикувати. І оце може спровокувати сварку, агресію і такий сильний конфлікт. Бо п'ятірки – це завжди криза. І ще й те, що вона буде заважати, в нас в мінусі. Тобто не звертайте увагу на тих людей, які будуть вам там щось підказувати, критикувати, давати поради. Ну, бо мечі – це що? Слова, інформація, гострий язик, висловлювати свої думки вголос, начебто, ну, стосується воно вас чи не стосується, але отаке от ляпати щось язиком. І вам буде дуже хотітися от наляпати їм також. Тому, ну, дивіться вже самі. Знаєте, от буде хотітися поставити, останнє слово буде за мною.
Ну, вже дивіться самі, залежить, з ким ви торгуєтеся, залежить, з ким ви говорите. Якщо це неприємні вам люди, то спокійно говоріть їм і все, і вони підуть з вашого життя. Але якщо це для вас важливі люди, тоді, ну, стримайте. Стримайтесь, бо в мінусі отака енергія, це, ну, вона дуже небезпечна. Можна такого наляпати. А ще й паж, ну, паж він як дитина. Знаєте, коли він от, наговорив, наговорив, а потім йому здається, та то я ж пошуткував, то забудеться, та я просто так, то в мене був настрій такий, та я то, та я сьо. Ні, не забудеться. По п'ятірці мечів це не забувається і пам'ятається довго і завжди, назавжди. Тому отак думайте, що ви говорите, кому ви говорите, що ви розказуєте, ну, не розказуєте про свої плани, ну, взагалі контролюйте. От ви маєте процес свій, робите свою роботу і робіть її, і будьте в помірності сьогодні. В балансі, в спокою, в таке, з терпінням ставтеся, щоб вас ніщо не виводило з себе, ніщо вас не дратувало. Отака просто безтурботність, гармонія, баланс в собі. Дотримуйтеся його. Тому що паж, він ще той провокатор. Ще й з мечем, от буде хотітися прямо рубати все навколо. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам мирного і спокійного дня, щоб мечі нам не програлися зброєю, ракетами. Я бажаю нам гармонії, балансу, спокою, терпіння, миру, миру в душі, гармонії в душі. Щоб нас не тягнуло ні на які подвиги сьогодні. Я бажаю вам приємного дня, позитивного дня. Плануйте, мрійте, уявляйте собі, яке буде завершення, які будуть плоди вашої праці. Ну що ж, мої любі, люблю вас, обіймаю. Дякую, що ви є в моєму житті. Дякую вам за те, що ви ділитеся своїми емоціями, за те, що ви мені пишете. Мені дуже-дуже-дуже приємно. Я завжди чекаю, завжди відповідаю. Ставте, будь ласка, вподобайки. Мені це приємно і це допомагає каналу просуватись, розвиватись. Це такий наш енергообмін. <laughs> Ну що ж, мої любі, обіймаю вас міцно. І хто ще не з нами, запрошую, приєднуйтеся до магічного простору Зоряне Таро. Ну що, мої любі, до зустрічі, па-па!